Ніяка праця не вартує витраченої секунди, якщо вона не приправлена головною спецією із тут описаних. Усе минуще, а любов ніколи не перестає й не минає, і наповнює життя справжнім смаком. шістдесят дев'ять спецій для серця шеф-кухаря, ресторатора, художника та блогера зі Львова Андрія Гудими – неймовірна книга, іронічна та водночас глибока. Вона не лише про кулінарію та спеції, в ній заховані мудрі поради та думки письменника. Автор не встиг побачити власну книгу, віддавши за свою країну життя. Життя, яке надзвичайно любив. Духмяний перець. Ти ж тримаєш його у щільно закритій банці, правда? Розумієш, чому він духмяний? Понюхай, а тепер потри руками, перелякай його або нагрій на вогні. Ефірні олійки у ньому одразу визирнуть подивитись, хто там такий настирливий. Не кидай його разом з лавром. Він повільніше віддає свої емоції страві. Треба кидати десь на посеред приготування. Звісно, тільки рідкими стравами його використання не обмежується. Ніхто тебе не осудить, якщо ти додаси ці прикольні ямайські горошинки до м'яса, риби чи мармуляди. Звісно, не забувай їх витягувати після готування, бо всіх нервує плювати чимось, що не розкушується. Або ж ступка тобі в поміч. Розмелений духмяний перець непогано піде у салат. Та й чай можна заварити з горошинкою двома, він помічний на травлення. Ніхто не може сказати точно дозування спеції на страву. Надто різні продукти та умови, тому використовуй на власний розсуд. Чебрець або ж тим'ян. Чоловіча трава, солодкопряна, гіркувата, з ніжно-зеленим листям. Давай так, я тобі розкриваю певні секрети, і ти ними акуратно, без поспіху скористуєшся, як мудра жінка, якою ти без сумніву є. Чебрець гарно, тонко, акуратно додасть твоїм стравам запаху трав і віддасть усе сонячне проміння, увібране за літо. Сміливо можеш додати його на всіх етапах приготування, він не боїться тепла.
Можеш його додати до овочів, покласти своїми нігтиками на порядний стейк чи рибину. Тепер невеликі секрети. Збирай його сама. Бажано в ніч на Івана. Ти ще встигнеш запланувати поїздку цього року. Збирай босоніж, розпусти волосся після заходу сонця. Повір, ти зрозумієш, як тільки почнеш збирати. Це для тебе. Збери небагато. Основну частину збереш у липні, коли він цвіте найяскравіше. Але іванівську траву познач окремо і використовуй окремо. Твій чебрець допоможе тобі у сімейних справах. Він несумісний з алкоголем. Обдумай, як це можна мудро використати. Неймовірно шкода, що Андрій Гудима загинув, захищаючи й боронячи Україну, але він залишив за собою пам'ять.